Співвідношення білок/креатинін у сечі може коливатись протягом доби. На це може впливати запалення в сечовому, фізичні навантаження, споживання білкової їжі та сильний стрес. Якщо ж здавати це співвідношення з разової порції, воно може скакати то вгору, то вниз. У цьому випадку лікарю буде важко відслідкувати динаміку і ще важче пояснити це власнику. Щоб цього уникнути та точніше оцінити цей показник, нефрологи рекомендують збирати та зберігати добову порцію сечі в холодильнику, а наступного дня приносити в клініку. Сподіваюсь, для всіх зрозуміло, що з такої сечі необхідно робити тільки співвідношення і категорично заборонено клінічний аналіз сечі. Зберігання сечі мало впливає на показник білок/креатинін. Таким чином, ми отримуємо середнє значення, що буде показовим для оцінки динаміки. У мене складається враження, що ще багато лікарів про це не знають. Що вже говорити про власників? Чи може хтось знає?